Сумка TARWA тридцять двадцять сім в чорному кольорі для любителів чорних позашляховиків з контрастною строчкою для тих, хто любить хром, і може бути пошита з чорною ниткою для тих, хто любить чорний на чорному антихром. І так, погнали роздивлятися. Сумка має кишеню на задній стороні на блискавці з текстильним підкладом. Навантажені місця продубльовані закльопками, якісно прострочені, як бачите, наскільки міцно пришитий цей ремінь. Сумка закривається на клапан, клапан на двох магнітах. Клапан сам позиціонується при закритті. Магніти доволі міцні і з самонаводящимися от такими штучками. Передня кишеня циркулярна, має два бігунця, має два слоти під картки, велюр. До речі, тут теж велюр, це не просто шмат шкіри, це два шмати шкіри, склеєні і зшиті разом між собою. Основне відділення відкривається блискавкою, закривається також блискавкою, да, неочікувано буває таке. Всередині кишеня на блискавці для документів, кишеня відкритого типу, все продубльоване текстилем, як бачите, в сумку влізе доволі багато ваших речей. TARWA тридцять двадцять сім, виробництво України, відправка щодня по новою поштою по Україні, новою поштою по світу, в Європу, в Польщу, в Німеччину, куди завгодно. Переходь за посиланням, вибирай тридцять двадцять сім і замовляй.